Такий хороший вечір. І тут отаке. Набрали воду в басейн. Це що? Це як? Це вода з-під крану. Ось така в басейні. І що тепер з нею робити? Хлор вже дали. Хлором пахне, але результату нуль. Як будь, що робить? I don't understand. Так, дивіться, розповідаю, це вже тепер наш басейн. Муха впала. Наш басейн через неділю після цього відео, яке я вам показала. Дивіться, яка водичка. Прийшла неділя, може, трішечки більше. От. А що у нас відбувалося? Налили ми воду, значить, в басейн, з шланги, з крану, ну, звичайну воду. Вона була коричневого кольору. Просто коричневого. Чи, навіть червоно-коричневого кольору була вода. От. Значить, налива, коли ми наливали в склянку, навіть, бачите, осад, трошки є осадом, але в склянку наливали, вода прозора. У кастрюлю набирали, вода прозора. А коли вже десь відро або більше набираю, набираємо води, вона була коричневого кольору. От. Що це таке? Непонятно. І таке відбувалося десь дня три точно.
Увага! Відбій.
Так, це тривога не дасть нічого зняти. От. Не знали ми, що робити, тому що зливати воду і набирати нову сенсу ніякого не було, тому що вона була б така сама. От. А басейн, як ви бачите, дуже багато води. А ми вже накидали туди дуже багато хлору. Ну, ми ж якось хотіли реанімувати це все діло. От, вона була з хлором, на город не можна. Коротше, ми не знали, що робити. Вона не відбілювалася нічим, що ми тільки не додавали, там і хлор, і те, і се, всякі ці препарати. От. Вирівнювали P H, там всі діла, ні. Нічого не допомагало.
Значить, що ми зробили? Це, бачите, зараз вода. Це та сама вода. Ми нічого не зливали, ну, тому що дорого. Це дуже дороге, знаєте, удовольствие. От. Ми нічого не зливали, нічого не робили. Ми заказали в інтернеті, купили перекис водню тридцять, е, не пам'ятаю, тридцять сім, по-моєму, відсотків. Перекись водню. А є ще, е, по-моєму, чи п'ятдесят, чи шістдесят відсотків ми взяли. Ну, для нашого басейну цього якраз вистачає. Ми взяли тридцять сім, по-моєму, тридцять сім відсотків. От. І залили на оцей басейн п'ять літрів перекису. От. І все. І ось така краса, ось така водичка прозора. Трошки є осад, тому здається, нібито вона трохи зелененька. Вона не зелененька, це е, метали. Всякі метали, вони сідають на дно. Ну, чоловік прийде пропілісоса і буде чистенько. Буде класна чистенька водичка. От, ну, періодично сідають це такі метали. Воно навіть видно, що це метали сідають. От. Не знаю, ми для себе такий вибір зробили. Дуже класно купатися можна. Водичка шикарна, хлором не воняє. От. Не знаю, нам подобається. Так що, якщо кому буде е, цікаво та корисно, ну, спробуйте. Ми дуже довго вирішували, робити так чи ні. Ну, але після цього всього, коли ми побачили, яка у нас вода, ми ще в минулому році хотіли це зробити, але все, знаєте, це тривога у нас. Але якось все, чи боялися, чи ну, якось не хотіли. Коротше. В цьому році зробили, ну, нам подобається. Не треба включати ні фільтр, ось у нас труба торчить. Ми не включаємо ні фільтр, не, не додаємо ніякий хлор, який ми бігали, додавали там кожного дня, через день, вимірювали те, се. Періодично, через якийсь там час треба вимірювати pH. Якщо він підіймається, то опускати його. Ми купили теж спеціальну рідину таку, яку ллєш, вона опускає pH. Все. Більш нічого, там ще, можливо, через місяць е- будемо дивитися по стану води, можливо, трішечки, ну це вже не стільки, а трішечки це там м- грам сімсот десь додати. Для того, щоб трималася вода у нас довго. Весь сезон.
Ось такі діла. Ну, так ми прорахували, що це дешевше виходить, ніж купляти ту всю хімію, ніж ганяти насос постійно. Він у нас був вимкнений до півдня. Розумієте, це все, ну, електрика, це все гроші. Так що ось така моя порада для тих, хто має вдома басейни.